Привіт, дорогі друзі! Хочу зараз запропонувати вам разом зі мною здійснити подорож з цього місця. Подорож в часі. Це практика, яка допоможе нам, вам особисто, зняти ті емоційні, фізичні, думкові напруження, переживання, які, можливо, зараз присутні у вашому житті. Я знаходжусь в дуже сильному місці. Між горами тече маленька річечка, вона витікає з-під землі вище. Вона витікала і текла тут багато століть, а можливо і тисячоліть. Сюди колись приходили різні тварини, яких вже, напевно, тут немає. Люди інколи приходили до води. А зараз ми з вами зробимо практику. Просто усвідомте, що ви знаходитесь зараз тут зі мною, в цьому місці. Де б ви не були, коли б ви не дивилися, не слухали це відео. Ви знаходитесь біля мене тут і зараз. І ми з вами зробимо практику подорож в часі. Давайте уявимо, відчуємо, що ми, будучи тут, біля цієї річки, лісової річечки, переносимось в часі назад, на 100 років. Можливо, тут вода була трішки вища, були дикі звірі, був більш густий і високий ліс, але ця річечка так само протікала. Були вже поселення неподалік. Люди вирубували ліс, возили його на конях, на возах. Не було пластику, не було бутилок, не було слідів людини. І ви заспокоюєтесь. 100 років тому, можливо, тут можна було знайти загублені металеві людські речі, предмети. Рідко тут можна було побачити людину і її слід. Але це було зовсім недавно, 100 років тому. Уявіть, що ми переносимося на 200 років назад. 200 років назад. Відчуйте це місце 200 років тому. Ще більш густі непрохідні хащі. Так само світить сонце, хмари, так само бурчить, журчить ця вода.
Людських слідів ще практично тут немає. Рідко, рідко хто сюди заходить. Чітких картів цієї території ще немає, ще тільки ходять. І рідко люди, геодезисти, створюють карти цієї місцевості, вивчають каміння, мінерали, рослини. 500 років назад. Уявіть, що ми перенеслись на 500 років назад. В цьому самому місці. Дика, дика гущавина, дика природа. Більш ширша, вища річечка. Так само бурлить, журчить між цими двома горами. Багато диких тварин. Олені ходять десятками, можливо, сотнями. П'ють воду. Ведмеді, рись, птахи. Нема навіть сліду людини, але річка так само спокійно, легко і тихо протікає. Спокійно і легко, тихо протікає. Ми переносимось на 1000 років назад. Дерева, вода, природа, повітря. Все те саме, все так само спокійно тече ця річка. Все так само ходять пити сюди тварини, воду. Світить сонце, приходить осінь, листя опадають з великих-великих дерев, непрохідні хащі. Приходить зима, сніг, глибокий, глибокий сніг, морози. Приходить весна, води ще більше, глибоководна річка бурлить, бурлить, але так само тихо і спокійно своїм життям живе це місце. 1000 років тому такий самий спокій, як тут зараз. Так само річка тече, бурлить, і такі самі звуки, мелодії цієї річки чують тварини, які приходять сюди пити воду. Вберіть в себе цей спокій тисячоліття, глибинний, твердий, гармонія в кожній секунді. Відчуйте, проживіть омолодження, очищення, звільнення, як омивання цією водою, як вода омиває камінь, так само омивається ваша емоційна сфера. Думки тривожні розсіюються, омиваються. Переживання, страхи, болі фізичні зникають. Недуги фізичні зникають, проблеми зникають, і ви їх вирішуєте, будучи в спокою такому, як протікає ця річка, чарівна, природня вода, яка дає життя, спокій, радість. А зараз давайте повернемося в сьогоднішній день, Це спокійне місце, природнє, тихе, приємне, енергетичне. Здоров'я, сила, молодість. Здоров'я, сила, молодість, чиста, структурована вода, що витікає з гори. Це ваше здоров'я, це ваша молодість, це ваш спокій. І нехай цей спокій залишиться з вами на кожний день, на кожну мить. Глибинним відчуттям опори, глибинним стержнем сильного спокою, сили природи, сили сонця, води і землі. Сонце, земля і вода. Життєва сила – це ви, спокій – це ви, радість – це ви. Гармонії, любові, спокою вам в кожний день. Люблю, обнімаю, до зустрічі.